Магнітні бурі та спалахи на сонці у другій половині січня 2023 року. У другій половині січня очікується кілька магнітних бур, які прогнозують Лабораторія сонячної астрономії та портал Гісметіо. Графік на найближчі дні виглядає так. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання негативно впливають на людське здоров'я. Нещодавно, 11 січня, був зафіксований потужний сплеск сонячної активності, спалах вищого класу Х, найбільший з 2017 року. Його вплив буде відчутний увесь місяць. Тож, 19 січня очікується одноденна магнітна буря. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, головний біль, запаморочення, підвищення артеріального тиску, біль у серці та суглобах, втому та розлад сну. 20 січня магнітосфера буде збудженою. Вона негативно впливає на метеозалежних, літніх і вагітних, а також людей з хронічними хворобами. 26 січня також очікується одноденна магнітна буря. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, мігрені та запаморочення. 27 січня магнітосфера буде залишатися збудженою, але бурі вже не прогнозується. Атмосфера всіх цих днів негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних, а також хворих людей. Наступні магнітні бурі прогнозуються вже на початок лютого. 1 лютого магнітосфера буде збудженою. Щоб звести до мінімуму негативний вплив магнітних бур, потрібно дотримуватися цих правил в небезпечні дні. Більше часу проводити на свіжому повітрі, займатися фізичною активністю, відмовитися від міцної кави, алкоголю, сигарет, більше пити зелений чи трав'яний чай. Бажано лягати спати в один і той же час та спати не менше 7 годин на добу, а також менше нервувати. Тож таким є календар магнітних бур на другу половину січня 2023 року.